Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в музично-ритмічну гру "Йшла коза на каблуках". Приготуйте, будь ласка, два олівця і повторюйте за мною.
Йшла коза на каблуках, ах, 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 в модних нових чобітках, ах, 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 по доріжці цок-цок-цок, чок, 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 та й зламала каблучок. Ох! Ось коза на одній ніжці стрип, скік, стрип, скік, пострибала по доріжці, стрип, скік, стрип, скік, зачепилась за сачок, чок, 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 знов зламала каблучок. Ох! Зняла кізка чобітки, так, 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 та й побігла залюбки, так, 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 застрибала вище всіх. Ух, іх, ух, іх, легко, як без каблучків. Ух, іх, ух, іх.